Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в порту міста Анкона. Ви бачите економічну частину цього порта. Так, ви бачите, от йде погрузка на цей великий корабль. Ви можете бачити, як грузиться. Роботи тривають навіть вихідні дні тут. Не знаю, чи ночі тривають роботи. Я думаю, вам цікаво. Зараз вам покажу ці судна, які стоять неподалік біля причалу. Бачите, оці судна. Я спочатку задумалась, що роблять отакі судна. Коли заходять великі лайнери в порт, от ви бачите, от великий лайнер біло-синього кольору, то ці судна, як правило, супроводжують, беруть часто навіть на буксир лайнер. І коли виходить лайнер з порту, теж часто ці судна супроводжують. Якщо можна грубо так сказати, це служба безпеки. О, дивіться, як піднімається. Зараз вам покажу, як піднімається груз. Да? Бачите, оці металеві ящики грузяться. Такого червоновато-оранжевого кольору цей ящик. Зараз буде опускатися. На судно опускається. Бачите? Збільшу зображення. Сьогодні трохи вітряно, можуть бути поміхи, звукові поміхи. Все, ви чули стук. Я думаю, що цей ящик, як правильно сказати, цей бокс опустили вже. Бачите, кран піднімається.
Іноді я дивлюся на судно, і от я задаю питання. Мені іноді здається, що от один кран опускає грузи, а другий кран піднімає грузи з того самого корабля. Мені здається, що щоб не йшли кораблі по морю пустими, вони от беруть вже багаж на борт, як правильно сказати, на борт багаж. Так що мені іноді здається, от я іноді, коли маю вільний час, я наблюдаю, як працює порт, як грузяться ці багажі. От мені здається, що з одного кінця корабля забираються багажі, а на інший кінець корабля загружуються багажі. Можливо, я помиляюся, але для мене от іноді таке враження складається, що так іменно проходять роботи. Я дивлюся, досить динамічно працюють вони. Бачите, зараз покажу вдалині оці ящики оранжеві в основному, це скільки багажів, з яких кінців світу ці багажі доставляються, бачите? Дуже великий тут порт, такий великий. Я коли перший раз приїхала в місто Анкона, от дивіться, зараз покажу знову, як піднімається. Зараз буде опускатися цей багаж, досить швидко працюють. Опускається багаж помаленьку, да? Швидко працюють в порту, злагоджено. Коли я приїхала в місто Анкона перший раз, то я була здивована, який великий цей порт. Тому що перед приїздом я подивилася там фотографії, відео, трошечки хотіла познайомитися так в інтернеті, що мене чекає в Анконі. Я була здивована, дуже великий порт, дуже великий. Це один із самих більших портів в Адріатичному морі. Зараз, бачите, розгрузка трохи застопорилася із-за того, що треба правильно, видно, установити цей багаж на судно. Я так собі думаю, можливо, я помиляюся. Я часто приходжу в порт і я дивлюся, от стоять отакі гружені кораблі в морі, в відкритому морі. І вони чекають свого часу Ікс, коли можна буде вже зайти в порт.
Якщо, не знаю, чи ви побачите, от машини грузові, да, ви бачите, біла така фура від'їжджає. Вони, видно, забирають ці багажі, відвозять. Постійно, бачите, вже піднімається цей кран. Вже він опустив цей ящик металевий і піднімається. Кран піднімається. Ну що, я надіюся, вам цікаво. Я жінка, і то іноді мені отак цікаво подивитися на роботу цього порту. От ви бачите, на цьому судні, судно називається жовтого і чорного кольору «Музон», працівники спілкуються між собою. Хочу вам показати, що в порту є своя пожарна. Оце, бачите, ця будівля такого червонуватого, жовтуватого кольору. Тут ця будівля, берегова охорона, Гвардія Костєра називається. Ви можете прочитати Гвардія Костєра. А знизу червоними літерами написано Vigili di Fuoco. Vigili di Fuoco це пожарна служба. Так що тут є навіть своя пожарна служба. Ну, порт досить великий. Знову піднімають багаж. Покажу вам. Бачите? Вітряно, вітряно. Звук неякісний, вибачайте. What can I do на англійській мові? Що я можу зробити? Маю те, що маю. Бачите, коли має опускатися на борт, то швидкість цього крана зменшується. От я не знаю, чи працюють вночі оці крани. Я думаю, що із техніки безпеки краще не працювати вночі. Можливо, я помиляюся. Зараз ми почуємо стук. Значить, що груз опустився на корабль.
Я пам'ятаю, якось я гуляла, опустили, піднімається, оцей же ж кран піднімається. Я пам'ятаю, я гуляла отут в цій зоні, до мене підходить мужчина, якийсь моряк із військового корабля, якраз тоді був військовий корабль. Питає мене: «Ви тут не журналіст?» Я кажу: «Ні», бо мала прийти журналістка на цей їхній військовий корабль взяти інтерв'ю. Та й щось вона, видно, не прийшла в час, і він прийшов до мене, питає, чи я не журналістка. Якраз телефоном теж ходила, знімала зівака. Такі бувають моменти. Добре, друзі, я надіюся, що вам відео це було цікаве. Ще раз вибачаюся за якість, звук. Я всього-навсього кілька місяців займаюся оцим зйомкою відео. Мені ще працювати і працювати над якістю. Я буду старатися. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.